Унікальна планета Земля. Наша планета Земля неймовірно гарна, неповторна та особлива. Земля, так само як і інші планети Сонячної системи, утворилася з міжзоряного пилу і газів, її вік понад 4,5 мільярдів років. Так в чому ж унікальність нашої планети? Земля – єдина відома планета, на якій існує життя. Життя на Землі дуже різноманітне і охоплює величезні різноманіття форм, від простих мікроорганізмів до складних біологічних систем. Життя на Землі виникає та розвивається завдяки комплексній взаємодії різних організмів з середовищем, у якому вони існують. Величезне різноманіття видів та екосистем створює унікальність життя на нашій планеті. Обертання Землі навколо своєї осі забезпечує зміну світла та темряви кожні 24 години. Якби Земля оберталась повільніше, тоді на одній її половині була б неймовірна спека, на іншій – холод. Земля має різноманітні кліматичні зони від полюсів до екватора, що створює умови для різноманіття екосистем та видів життя. Тільки на Землі вода існує у всіх агрегатних станах – рідкому, газоподібному та твердому. Вода забезпечує умови для існування життя, впливає на клімат та формує унікальні географічні об'єкти, такі як океани, річки та озера. Земля має захищену атмосферу, яка забезпечує життя на планеті, а атмосфера поглинає шкідливе випромінювання від Сонця та створює позитивні кліматичні умови для розвитку життя. На Землі можна знайти різноманітні ландшафти – від безкраїх пустель до високих гір, великих океанів і засніжених полярних регіонів. Тільки наша планета має унікальний ґрунт, який містить речовини, потрібні для життя та розвитку рослин. Ґрунт є середовищем існування деяких тварин. А ви знали? Український чорнозем відомий своєю винятковою родючістю та унікальністю серед інших типів ґрунтів. Родючість чорнозему полягає у високому вмісті органічної речовини, мікроелементів та поживних речовин. Український чорнозем є важливим ресурсом для сільського господарства та грає ключову роль у виробництві продовольства не тільки в Україні, а й у всьому світі. Усі ці фактори роблять Землю надзвичайно унікальною серед інших об'єктів у Всесвіті та дозволяють їй підтримувати різноманітні форми життя. Бережіть та піклуйтеся про нашу неймовірну планету. Скоро побачимось, друзі!